Російські військові, якщо їх можна назвати військовими, порушуючи всі норми і правила війни, розсипають, ну, чергове село, розсипали міни ПФМ-1. Ну, протипіхотні міни, маленькі нажимного типу. Розсипали міни з дронів і тепер цинкують, не дають їх позбирати. Місцеві в цьому селі живуть, не дивлячись на постійні обстріли, на все, вони не виїжджають. Відповідно, міни у них під ногами. Щойно пройшов обстріл. ДСНС ще не встигло сюди. Під час обстрілу вони теж не можуть працювати. Так, чергова ситуація, ми вже не встигаємо за цими орками. Знову ж таки, з дронів в населеному пункті, де живуть люди, яке постійно обстрілюється. Розкидані протипіхотні міни ПФМ-1, можливо, 1С. І постійно сюди літають дрони. Ми зловили вікно між дронами. Треба знову їх позбирати, знешкодити, знищити, тому що тут люди. Тут пожежа, але вона їх не спалила частково. Не знаю, видно на екрані, вона така обгорівша. Так. Ага, там друга. Так, все досить треба збирати, бо зараз прилетять знову. Давай. Добре. Я будемо дивитися, що там. Знайшли. Все будемо. Оцю цікаво розірвало, розкидало. Тільки корпус залишився. Краса, все, зматуємо вудочки.